Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І цей канал названий не просто так, тому що я його недавно створила для того, щоб ділитися всім тим, що колись проживала я. І коли мова йде про наше життя, ми маємо усвідомити в першу чергу, що ми творці своєї реальності, а не жертви обставин, ті, що у нас, скажімо так, є і примушують нас страждати. А зараз ви можете сказати, ну як так, я ж знаходжусь в якихось таких умовах, можливо, не досить приємних, але це дійсно факт, що ті люди, які живуть в стражданнях, вони мають страждання. Ті люди, які переключають свою увагу на щось позитивне, вони, звісно, мають гарне життя. І так як відео я назвала поради, я сьогодні буду розповідати саме поради, що колись допомогло мені і що може допомогти вам. Перше, з чого починається історія змінити свою реальність, змінити своє життя, а це з нашої думки. І перше, що у нас з'являється, це думка. І зараз ви скажете, типу, ну, напевно, кожен думав, що треба щось змінити. Кісуля. Знайомтесь, це моя кісуля, яка змінила також моє життя, бо я усе життя хотіла котика, і тільки в дорослому віці я зрозуміла, що я можу його мати. От уявіть, я все, всі тридцять чи скільки років хотіла котика, я тільки перед війною два роки тому усвідомила, що як я взагалі живу. <laughs> Якщо я його так хотіла, так хотіла. Так, ладно. Перше, з чого починається вся історія, це з думки. І е, якщо вам прийшла в голову думка, то ви маєте розуміти, що це думка не ваша, по-перше. А по-друге, <laughs> якщо вам прийшла в голову ця думка, значить ви її запам'ятали. Чого кажу не ваша? Тому що всі думки, які в нашій голові, а у нас їх там мільйони, вони не прина-, не принадлежать нам. А чого так? Того, що от візьміть будь-яку маленьку дитину і можна подивитись на те, що вона робить, і сказати, да вона не думає своєю головою, да? А чого? Бо вона йде по імпульсу. У мал-, у маленької дитини в голові ще дуже мало думок, бо ще мало інформації туди загрузили батьки чи е, всі люди, які оточують цю дитину. І тому дитина не думає. Вона йде по імпульсу, по своїм бажанням, да, за своєю інтуїцією, як я розповідала в попередньому відео про інтуїцію. І ось ми вже дорослі люди, і чим старші ми, тим більше у нас, у нас цих думок в голові. А там за тридцять, за сорок, п'ятдесят, шістдесят років, да, от у нас накопився там а, Накопилось, накопився там такий клубок думок чужих, і ми думаємо, що це наші думки. Ні, по факту ні. І для того, щоб відрізні, відрізнити, яку думку нам взяти в своє життя, а яку залишити, а я завжди кажу, вірте в те, що вам допомагає. Бо дуже багато хто вірить в те, що дійсно заважає жити, типу там якийсь страх, чи якась невіра, чи ще щось. Завжди вірте в те, що вам допомагає. І ось, так як все починається з думки, вам потрібно розуміти, що ця думка прийшла вам в голову, бо ви колись десь щось таке подібне почули, і вам це відгукується. Я зараз не беру негативні думки, я беру саме позитивні. А коли ми говоримо про якісь зміни в житті, там неважливо, чи це стосунки, чи це гроші, чи це здоров'я, чи ми хочемо мати щось там, квартиру, не знаю, машину, айфон, хто що хоче мати, да? Прийшла думка, і вона чиясь ця думка, але нам вона до душі, да? Ми це хочемо так само. І е, все починається на рівні думки, і тут головне цю думку не залишити. Е, бу, дуже буває багато моментів, коли ми про щось думаємо і таке, ну і все, і на цьому все. Або про щось думаємо, прийшла нам якась геніальна ідея, ми комусь там розповіли, і все, і ця думка іщезла. А так ми зливаємо свою енергію, свій потенціал. Тому що якщо нам прийшла будь-яка думка в голову, ми можемо фізично це зробити і це мати. Запам'ятайте, якщо вам прийшла в голову думка, неважно там відкрити кофейню, стати дизайнером, почати е, бути блогером, бути якимось фінансистом, вивчитись на візажиста. Якщо вам ця думка прийшла в голову, у вас є і сили, і потенціал для того, щоб це виконати. Просто чого ви цього ще не зробили? Тому що у вас немає віри в це, а ви нічого не робите, окрім просто думати, да? Це я далі розповім, що робити. І, собственно, вот, пожалуйста, на рівні думки. Думка є, думки немає, і на цьому все. Значить, перша порада. Обов'язково, якщо вам прийшла в голову якась мисль, фіксуйте її собі десь і подивіться, наскільки воно вам відгукується, і воно має відгукуватись, відгукуватись вам так, що у вас далі з'являється намір. Намір. Бо коли воно не дуже сильно відгукується, ви не знаєте, для чого це треба, далі намір не з'являється. І от переходимо до другої поради – це мати намір і щось робити. Мати намір, що це таке? Намір він або може бути, або не може бути. Да? А намір – це коли я щось не знаю, але я дізнаюсь. А я щось не вмію, да, щоб прийти там якусь свою точку Б, але я щось навчуся. Намір – це коли ми маленькими оцими такими поштовхами йдемо до цієї своєї цілі, чи до мети, чи до свого цього бажання. Намір – це вже е, я не здам задню, я точно е, колись це доб'юсь, це зроблю, да, це буду мати. У мене вже є оцей внутрішній намір, і я починаю дізнаватись ту інформацію, яка мені потрібна. Тобто намір – це більше про інформацію, про накопичення або знань, або вмінь. Намір – це вже я прямую в ту сторону, куди я хочу. І а, дуже багато людей на оцей другий пункт намір дають собі а, дуже багато часу. А, ми можемо цей намір, ну, типу, розписати, що, що я маю знати, що я маю робі-, робити, і піти вже щось робити. А хтось дуже багато накопичує в собі інформації, думаючи, що я ще не до, не, не до майстер, не до експерт, не до, <laughs> не знаю, флорист. І е, дуже багато людей розтягують оцей намір на дуже багато років. А з таких людей виходять дуже класні експерти, тому що там інформації просто мільйон вагон і маленька тележка, да, як кажуть. І ось ми маємо намір, і ми щось робимо, щось дізнаємось, щось вивчаємо, щось вчимося, якщо нам потрібно дійти до цієї цілі. Так само, а якщо ми зараз розглядаємо про якісь такі матеріальні речі, сюди ж можна так само і віднести стосунки. Да? Думка з'являється, що я хочу мати гарні стосунки. Далі намір – це що? Це вдосконалювати себе в першу чергу. Намір – це дізнаватися інформацію, яка допоможе мені стати кращою, яка допоможе мені змінити мислення. А це, можливо, навіть дізнаватись, куди я можу сходити, там, щоб з зовнішністю, з зовнішністю щось зробити. Ну, у кожного своя ця історія, але це тут уже є намір, і люди вже туди йдуть помаленьку в ту сторону. І переходимо до третього пункту – це дії. Дії – це те, без чого, ну, ми взагалі ніколи нічого не будемо мати. Да, колись комусь щось падає на голову з неба, але е, ви маєте розуміти, що якщо люд, е, людям легко щось дається, то це тільки тому, що в них було м, зроблено багато маленьких кроків. І якщо навіть ми не бачимо, що люди роблять, а у них усе є, повірте, там був пройдений дуже великий шлях, і не можна а, думати, що комусь далось щось легко, що комусь щось хтось подарував просто так, ні за що. Е, такої історії не буває. Ті люди поплатилися раніше або здоров'ям, або грошима, або стосунками. І не потрібно дивитися на когось, що хтось комусь щось дає, а мені ніхто нічого не дає. Ні, тільки наші самостійні дії, які призведуть нас до результату, призведуть нас до результату. Тільки наші дії. Так, хтось може потім нам допомагати, але ця реальність, вона змінюється тоді, коли ми слідкуємо по цим трьом таким ступенечкам. Думка з'явилась, намір з'явився і дії робимо. От тільки отак, якщо ми будемо жити, ви побачите, як буде змінюватись ваша реальність. Простір, де ви знаходитесь, люди, які вас оточують, Матеріальні якісь речі, да? Тобто ви вже побачите, чи більше грошей, чи якісь нові там телефони, машини, квартири. Тобто реальність дійсно змінюється тоді, коли змінюєтесь ви. А ви можете змінитися тільки тоді, коли ви слідкуєте за тим, що ви подумали, який у вас намір і що ви зробили. І дуже важливо в цьому третьому пункті про дії дати собі час, бо є такі дії, які, скажімо так, приносять результат відразу, а є такі дії, ну, яким потрібно прям там комусь в місяцях, комусь в роках, да? І тут все по-різному. І е, ваша головна задача – це робити щось кожен день маленькими кроками туди, куди ви хочете. Якщо е, з матеріальними якимись речами, ну, проще і легше, да, прописати собі е, цей, скажімо так, план, то, е, наприклад, тема стосунків, от хто давно там хоче ці гарні стосунки, дивіться, е, в чому заключаються дії? Дії заключаються в тому, щоб говорити з партнером, дії заключаються в тому, щоб йти на компроміси, дії заключаються в тому, щоб довіряти, да, партнерам. Дії заключаються в тому, що ви робите щось нове, не так, як робили раніше. Бо є багато хто, ем, хто робить якісь дії постійно, а нічого немає. Чому? Тому що не всі дії приводять до результату. І тут головне подивитися, що ви робите постійно і що воно вам не дає результату, і змінювати ці дії. Але знову ж таки пам'ятайте, що на все є свій час, і час потрібно поважати, так, як і усе інше, тому що а, щось приносить швидко результат, щось приносить не так швидко. Да? Наприклад, якщо людина пішла проявлятися через TikTok, там, виклавши відео, в день воно може набрати там дві тисячі переглядів, і це нормально, там швидкий результат. На Ютубі, навпаки, викладаються відео, може пройти два, три, п'ять, шість місяців для того, щоб набрати ту тисячу-дві тисячі переглядів. Да? Тобто у кожного є оцей свій, скажімо так, термін, і на це треба звертати увагу. І коли ви робите, думаєте спочатку, вибираєте думку, яка вам подобається, маєте намір, робите якісь дії в ту сторону, в результаті ви з часом дивитесь, що дійсно щось вже починає мінятися. І це щось, воно інколи кажеться щось непомітним, але якщо це все фіксувати і передивлятись, да, як я люблю казати, зафіксуй собі на бумагу десь, а в зошит, не, неважно куди, щоб потім передивлятись, що було і що стало. Бо ми дуже часто не помічаємо, що дійсно щось змінюється, і нам здається, типу, ну це ж нормально, час іде. Ні, якби оцього всього ми не робили, то це б ми відклали, відтягнули десь на, на дуже-дуже-дуже довго. І головне в цій всій історії – вірити в те, що ви будете мати те, що ви хочете. А ваша віра определяє <laughs> все ваше майбутнє. Я окремо записувала відео про віру, а можете подивитися.
Віра – це та історія, коли ви точно знаєте, що ви будете це мати. Неважно коли, неважно як. Ви просто маєте точно знати для себе оце таке, знаєте, внутрішнє налаштування. Я точно знаю, що це буде. І повірте, воно буде. Бо коли у вас з'являються якісь сумніви, якісь страхи, ви оту всю історію віддаляєте на дуже-дуже багато років. А можете взагалі потім зневіритись і нічого не робити. І е, так воно і є. Просто тотальна віра в те, що ви робите, там, в свій продукт, тотальна віра в свого чоловіка, чи тотальна віра в те, що ви зустрінете того самого чоловіка, який, а, з яким ви будете жити довге своє щасливе життя. Тотальна віра – це коли немає можливості щось зіпсувати ні зовнішнім обставинам, ні внутрішньому настрою, ні думкам. Тотальна віра – це просто от я знаю, що це буде. Вчіться оцій вірі, якщо важко повірити в те, що там, наприклад, ви скажете, я хочу яхту, а як мозок може повірити в те, що вона буде? Да, цього не буде відразу. Але якщо до, тієї, до, до моменту тієї яхти, яку ви хочете, ви спочатку повірите в те, що сьогодні а, хтось вам подарує, не знаю, там шоколадку на роботі, і оце здійсниться. Ви розумієте, коли ми шукаємо підтвердження, ми його знаходимо. І чим більше таких підтверджень, тим більше наш мозок думає, типу, що о, да, це реально. А, тому пробуйте, практикуйте, я впевнена, що свою реальність можна змінити абсолютно кожному. Головне йти по цим крокам, і все у вас буде чудово. Всім дякую, хто дослухав це відео до кінця. І якщо у вас є якісь питання, чи, можливо, якісь е, страхи, і ви не знаєте, як що почати, де що сказати, що робити, можете записатися до мене на консультацію, я з радістю вам допоможу, і е, будемо жити наше найкраще життя разом. Всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь, до зустрічі в наступному відео.